Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Накул. Я священнослужитель, ведучий, теолог і капелан. Можна сказати, ще і богословом за фахом. Наша команда Радіо М вирішила зустрітися з людьми на вулиці нашого міста для того, щоб поставити їм декілька запитань стосовно такого свята, як Великдень.
5 травня відзначатиметься свято, яке називається Пасха. Ви знаєте, хто такий Ісус Христос, якого святкують і говорять «Христос Воскрес»? Да, дуже складне питання, але так важливо знати вашу думку.
Не по адресу ви, звісно.
Вообще?
Ні. Ісус Христос той, хто вознісся після того, як був страчений, і хто воскрес, по суті.
Ну, я гадаю, що це Ісус Христос, тобто той, кого розіп'яли на хресті і хто являється Богом релігії християнства.
Хто такий Ісус Христос?
Да. Хто такий Ісус Христос?
Творець для нас, той, в кого ми віримо, який, можливо, допомагає нам.
Ну, я думаю, що його колись хтось придумав для того, щоб позиціонувати, якось його поєднати з цим святом.
Я можу сказати, що в першу чергу Ісус Христос, Він не лише був, а Він і є, про це ми трошки пізніше ще поспілкуємося. Якщо раніше була поширена така думка, що нібито Ісус Христос – це якийсь там міф, або якась казка, або якась вигадана людина, насправді це не так, бо навіть в топових університетах світу, таких як Оксфорд або Кембридж, можна перелічувати багато їх, і багато істориків, вони кажуть, так, дійсно, Ісус Христос існував як людина. І це можуть бути люди, які навіть позиціонують себе як атеїсти або як агностики, але вони погоджуються з тим, що Ісус дійсно був.
Хто то Ісус Христос? Ну, самий справжній, ну, тобто канонічний з Біблії християнства, це ж Син Божий, який прийшов на землю, щоб врятувати людство від гріхів, дарувати їм шанс на спасіння.
Ну, якщо за Біблією, це Син Божий, от, який віддав себе в жертву для того, щоб спасти людство.
Знаєте цей мем, де Христос каже, в якому місці вони вирішили, що хрест подобається мені?
А як ви вважаєте, хто то Ісус Христос, якого згадують в цьому твердженні?
Ну, це є дійсно наш Спаситель, який помер за наші гріхи і воскрес на хресті.
Ні, давайте мене не питайте таке, я не дам вам відповідь.
А ви святкуєте цей день?
Так, святкую, звісно.
А яким чином?
Йду до церкви, освячую Пасху.
А для чого це роблять?
Не знаю, традиції. Ну, якось це започатковано в нас, напевно, вже традиціями.
Доволі цікаво було почути ось багато відповідей цих чудових людей, молодих людей. І більше того, я можу сказати, що багато відповідей, які я тут почув, це дійсно правильні відповіді, бо він дійсно є Божим сином, який прийшов на цю землю для того, щоб померти на хресті за гріхи людства і для того, щоб воскреснути і тим самим показати, що смерть, диявол над ним не мають влади. Мені доволі цікаво.
Я святкую більш в нерелігійному сенсі, хоча це релігійне свято, звісно, але також Пасха, б'юсь крашанками і вітаюсь, Христос Воскрес!
А ви святкуєте це свято? Пасха?
Ну, вдома святкую.
А як?
Яйцями б'ємося, паску їмо.
Стосовно святкування Великодня, стосовно тут згадали про крашенки, згадали про яєчка ці, згадали також про пасочки. Можна і споживати і пасочки, і крашенки, там, і бити їх один об одного. Головне, щоб ми не втрачали саме сенс цього свята і завжди пам'ятали, що це не просто свято заради свята, так, а це свято, яке нагадує нам про конкретну подію, яка відбулася в просторі і часі 2000 років тому. Тому їжте пасочки, бийтеся крашанками, споживайте їх, і там багато ще різноманітних страв, але пам'ятайте, то є саме сутністю цього свята, а саме живий Господь і Спаситель Ісус Христос, Син Божий. Ну, тепер будемо дивитися далі.
За що його стратили, розіп'яли?
Здається, за те, що він допомагав людям, а деякі цього не хотіли, можливо.
Ну, насправді, не скажу вам.
А за що його розіп'яли?
За гріхи наші.
За людські гріхи.
А за що його розіп'яли?
За те, що він свою думку, свою релігію ніс, його розіп'яли, тому що ця думка суперечила імператору, там був імператор чи король?
Ну, неважливо. Людина, яка мала владу, вплив.
Так, і римляни його розіп'яли.
А якщо людину стратили, він страждав, то чому цей день відзначають, святкують?
Як Воскресіння, тому що вважається у християн, що Христос таким чином показав, що життя, ну, як є вічним, що є перенародження і що можна воскреснути.
Він страждав, помер, але він настільки свята людина, що він зміг воскреснути. Син Божий.
Загалом він помер за гріхи людей. Чому? Тому що ми знаємо, згідно вчення Божого Слова, що покарання за гріх – це смерть. Так? І, в принципі, ми повинні були бути на оцих хрестах і бути покараними Богом за те, що ми є грішниками і грішимо, і постійно це насправді відбувається. Але також от мені сподобалося, як одна дівчина сказала, що це суперечило імператору. І оця дівчина, вона також важливий момент підкреслила. Чому? Тому що дійсно Ісус Христос був як кістка в горлі. А в свій час для усіх тих, у кого були гроші, у кого була влада, а хто застосовував насилля для того, щоб контролювати людей, пригноблювати людей, тих, хто були агресорами, Ісус увійшов в їх світ, в їх бульбашку, в їх зону комфорта, і його вчення – це було вчення, яке показувало, що останнє слово не за ними, що вони чинять насилля, агресію, що вони чинять зло, що вони усе це роблять, тим самим пригноблюючи людей, все це є гріхом, і за ними стоїть хто? За ними стоїть саме ворог людських душ, диявол сатана. І ось чому уся ця релігійна, політична, економічна, можна сказати, імперська, вся ця еліта, оці ці люди, вони що зробили? Змову проти Ісуса для того, щоб його ліквідувати. І що? Вони застосували свідків проплачених, так, дали їм хабара, також був проплачений суд, вони використали насилля до Ісуса Христа, вони застосували тортури, вони застосували представників армії, вони застосували багато-багато тих речей, які застосовуються і в наші часи, ми знаємо, так, для того, щоб закрити рота людям, так, для того, щоб їх контролювати, для того, щоб їх пригноблювати. Все це було застосовано до Господа Ісуса Христа. Вся система диявольського насилля, сатанинської системи, яка проявляється і в наші часи в різноманітних формах.
Тому що Воскресіння, тому що він воскрес.
Це ж про смерть, про страждання.
І тому що це, я так розумію, для християн великий символ.
Я не можу вам відповісти конкретно. Ви задали таке питання, зараз прийду, погуглю насправді і буду знати для себе.
О, це добре, то ця дівчинка каже, зараз не можу відповісти, піду і погуглю. Друзі, ну мені подобається відповідь цієї дівчини. Чому? Тому що ми знаємо, що в наші часи є багато фейків, так, є багато вкидів різноманітних, і нам тут потрібно дотримуватися інформаційної гігієни. І ми знаємо, що для того, щоб щось дізнатися, потрібно, щоб перевіряти джерела інформації і повертатися до першоджерел настільки, наскільки це можливо. Те саме і про Ісуса Христа. Треба повертатися до першоджерел. І чудова новина в чому? У нас є ці першоджерела, які зберігаються вже протягом 2 тисячоліть, незважаючи на те, що їх знищували, незважаючи на те, що їх Намагалися спалити, там все, що хочете зробити. Ми маємо ці перші джерела, назви яким Євангелія, і ми знаємо також те, що ми називаємо Новий Завіт. І ось в Євангеліях ми можемо дізнатися про справжнього Ісуса Христа, який є і Сином Божим.
Наскільки я пам'ятаю, якщо правильно пам'ятаю, що через це були звільнені душі в пеклі. Так, що з'явилася опція не тільки в пекло, ще й... Якщо я можу помилятися, я це в дитинстві все чула.
Через те, що він воскрес, він показав те, що загробне життя існує, і підтвердив те, що ця релігія дійсна, і що кожен раб, дитина, жінка після смерті за своє життя може потрапити в рай. І він, коли воскрес, він це якби довів.
Не знаю. Мы не задумывались над этим вопросом.
Людину розіп'яли, але це святкують, як наче щось грандіозне, величне.
Тому що після розіп'яття він же ж воскрес, і це ознака його божественності, ознака того, що він потрібен цьому світу, напевно.
Дійсно, чому? Тому що учні Ісуса Христа, і ми знаємо, їм було не до веселощів взагалі, вони не були радісні. Чому? Тому що вони власними очима бачили, як страчують своїх Господа. І більше того, ми знаємо з Євангелії, і це просто з стародавніх стародавніх джерел, які у нас є зараз, ми можемо сказати, що євангельський опис страждань і смерті фізичної Ісуса Христа – це найбільш задокументоване явище, яке збереглося до наших часів. Там є такі навіть деталі, які людина не могла вигадати. Це могла написати лише людина, яка була очевидцем цих подій, або якій свідки розповіли про це. Наприклад, що коли солдат, він штрикнув списом бік Господа Ісуса, то там що з'явилося? З'явилася кров і вода, кров і вода, яка показувала, що він дійсно помер, тому що так відбувається від задушення, що було одною з найбільших тортур саме на хресті. Чому тоді це для нас свято? Друзі, це для нас свято, тому що на третій день, після того, як він був на хресті розіп'ятий, помер, коли його поховали, коли він перебував в гробниці, коли величезний камінь поклали там при вході, коли там печатки римські поставили офіційні, які ніхто не мав права чіпати, поставили там також воїнів по периметру озброєних тощо. Незважаючи на все це, друзі, він на третій день воскрес реально, буквально тілесно з мертвих.
Це тисячі людей, які в той час бачили власними очима Ісуса Христа, саме воскреслого, і які почали розповідати про це іншим людям. І саме цим пояснюється феномен такого швидкого, неймовірного зросту християнства в Римській імперії, тоді, коли купка переляканих учнів перетворюється в полум'яних проповідників Ісуса Христа, і вони кажуть, так, ми бачили, Він був мертвий, але ми бачили власними очима, що Він воскрес. Так, це дивовижно, так, це неймовірно, так, все важко і складно повірити, можливо, але ми це бачили. І ці люди за ці свідчення навіть йшли на смерть, піддавалися тортурам, але, незважаючи на це, сказали, ну, як інакше, бо Він воскрес з мертвих. А це означає, що останнє слово не за смертю, останнє слово не за сатаною, останнє слово не за системами пригноблення, яким була Римська імперія в свій час, останнє слово не за гріхом, останнє слово за воскреслим Ісусом Христом. Ось чому ми і можемо жити не лише з надією, а також бути впевненими в тому, що якщо я вірю в Ісуса Христа, якщо я слідую за Ним, якщо Він мене надихає в цьому житті, я можу бути впевненим в тому, що смерть – це ще не кінець для мене, це лише початок або продовження життя. В цьому і є надія християнства, в цьому і є сенс Великодня. Не просто те, що це якийсь символ перемоги світла над темрявою. Ні, це саме подія реальна з реальною особою, який був мертвий, але і воскрес. Христос воскрес. По правді воскрес. Це не фейк. Достовірна інформація. Перевіряли.